Всім доброго дня! Ми на каналі Новація Фурнітура. І сьогодні у нас на огляді електронний замок TAB ID-003. Ось так він виглядає. Форм-фактор. Механічна частина, магнітна рамка. Тут у нас відсік для батарей. Батареї в комплекті не йдуть, їх треба придбати окремо. Тип батареї AA, їх 4 штуки. Ось така картка для роботи з замком TAB ID. Зараз ми її пропишемо. Далі у нас в комплектації є рамка для встановлення і роботи з рігелем. Ось так це виглядає. До речі, тут є пружина, яка відштовхує двері під час відпирання. Ну і також кріплення саморізи і скрепка для того, щоб працювати з кнопкою Reset. Далі більш детально по функціоналу. Цей замок працює з трьома видами карток. Я його так підписав, щоб вам було зрозуміліше. До речі, їх можна придбати окремо в тій кількості, яка вам потрібна. Перша карта, яка дає змогу програмувати або стирати картки і так далі, це майстер-карта. Далі йде гостьова карта, ну і менеджерська. Для чого, які потрібні, далі розберемо окремо. Для того, щоб почати працювати з замком, нам треба прописати спочатку майстер-карту. Щоб це зробити, спочатку ми візьмемо скрепку і повернемо замок до заводських налаштувань. Вставляємо в отвір Reset, натискаємо і тримаємо до тих пір, поки замок не видасть оцей довгий біп. Ще тримаємо декілька секунд, але не більше 10. І далі відпускаємо. Зараз замок сховав рігель, і він очікує нову карту, першу карту, яку він пропише собі в пам'ять, і це буде майстер-карта. Зараз ми її торкаємося магнітною зоною. Рігель вийшов з посадочного місця, і наша майстер-карта зараз прописана до замка. Далі, щоб прописати нам гостьові картки, ми торкаємося магнітної зони майстер-картою два рази. Перший раз, другий раз, чуємо цей біп. І далі торкаємося ось цією карткою однією, наприклад, такий форм-фактор ще візьмемо ще одну, ще одну ось таку гостьову пропишемо, але їх можна прописати не більше 19 штук. Чекаємо, доки індикатор згасне. Зараз він зберігає всі картки собі у пам'ять. Рігель висунувся і він готовий до роботи. Наші гостьові картки, ось ці, які ми зараз прописали, вони вже робочі і готові на роботу з замком відкривати, закривати. Одна, друга картка працює.
І ось цю третю також ми прописали, вони вже працюють. Для того, щоб нам прописати менеджерську карту, а вона потрібна для того, щоб якщо ми всі ось ці гостьові картки загубили, десь вони в нас там пропали і так далі, тобто для того, щоб повернути замок до робочого стану і відчинити його, нам треба буде менеджерська карта. Зараз вона у нас не прописана. Ось замок її не сприймає. І для того, щоб її прописати, нам треба майстер-картою торкнутися магнітної зони 3 рази. Перший раз, другий раз, третій раз. Після третього разу ми підносимо карту менеджера, і вона зараз прописана. Чекаємо, доки згасне індикатор. Карту збережено. Перевіряємо. Менеджер. Менеджерська карта – це карта, яка зберігається у керівника підприємства там і так далі. І він має змогу оперувати нею на відкриття і закриття замка в аварійному режимі, коли недоступні ось ці гостьові картки. А функціонал в них той самий – відкриття та закриття замка. Для того, щоб видалити всі картки з пам'яті замка, скрепка нам не потрібна взагалі, ми використовуємо майстер-карту і торкаємося цією картою замка 5 разів поспіль. 1, 2, 3, 4 і 5. Довгий біп. Зараз він стирає всі картки і вони стерті з пам'яті. При цьому майстер-карта зараз працює. Ми можемо відчинити, зачинити замок за допомогою неї. Зараз індикатор згасне і ми перевіримо оті гостьові картки, які ми прописували вже, і також менеджерську карту, які ми вже стерли з пам'яті, і вони вже не повинні працювати. Ось замок не сприймає, гостьова одна не сприймає, друга, третя також вже вони повністю стерті з пам'яті замка. Цей замок також може працювати у публічному режимі. Для того, щоб нам його активувати, нам треба використати майстер-карту нашу і торкнутися магнітної зони 4 рази поспіль. 1, 2, 3, 4. Чекаємо, доки індикатор згасне. І зараз замок буде очікувати на користувача, який хоче. При цьому рігель в нас у схованому вигляді, тобто ячейка або шафа в нас зараз відчинені. Кожен користувач новий або декілька людей, які хочуть скористуватися цією ячейкою, вони мають змогу своїм ключом підійти і зачинити шафу і саме цим ключем її відчинити. Зараз, коли зачинена шафа, ніякий інший ключ до цієї ячейки не підійде, тільки той, яким була зачинена шафа. Відчиняємо. І в цьому режимі зараз замок очікує на новий ключ, яким буде зачинено ячейку. Наприклад, візьмемо ось цей. Ми зачинили ячейку, саме цим ключем ми зможемо її відчинити. Цей ключ вже не працює. Так само інші картки ніякі не підійдуть, окрім ось цього ключа. Так само відчиняємо, і замок в очікуванні на нового користувача або новий ключ. Для того, щоб вийти з режиму публічного доступу, нам треба піднести нашу майстер-карту так само 4 рази до магнітної зони. Раз, два, три і 4. Чекаємо, доки індикатор згасне. І у нас замок перейде у фіксований доступ. Рігель висунувся. І зараз ті ж самі операції з прописування карток. Наприклад, ми пропишемо ще раз гостьову. Два рази торкаємося майстер-картою, прописуємо одну гостьову, прописуємо другу гостьову. Ось це у нас вже гостьові картки. І ми працюємо вже у фіксованому доступі. Зараз він їх зберігає, індикатор згас, чуємо сигнал. Ось наша картка вже має змогу відчиняти. Через 3 секунди зачиняється замок самостійно. Друга карта також його відчиняє. Тобто замок працює в стандартному режимі фіксованого доступу. І знову ж таки, якщо ми захочемо змінити майстер-карту, то нам треба повернути замок до заводських налаштувань. Знову беремо скрепку, вставляємо в отвір Reset, затискаємо його, тримаємо декілька секунд, але не більше 10. Чуємо довгий біп, рігель у нас сховався, ще тримаємо і відпускаємо. Замок зараз в очікуванні нової майстер-карти. Як тільки ми її піднесемо, хай буде це наша майстер-карта. Рігель вийшов і наша карта прописана в пам'ять. Вона вже працює як майстер-карта. Ми її можемо один, другий раз і прописувати далі гостьові картки. І використовуємо цю карту як нову майстер-карту. Батарей на використання замка вистачає орієнтовно при активному користуванні десь на рік, але якщо вони сіли, а вони знаходяться всередині шафи, ми можемо під'єднати сюди через microUSB додаткове джерело живлення, Powerbank чи щось, чи в стандартну зарядку, на відчинення замка. Заряджати категорично неможливо, бо батареї не можна заряджати. Це використовується тільки для того, щоб відкрити або зачинити замок. Не більше того. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, задавайте питання у коментарях. Вам приємного користування.
Залишились питання або бажаєте замовити? Всі контакти в описі під відео. Дякуємо за перегляд та підписуйтесь.